Доброго дня, друзі! Мене звати Віктор Гогоц, і я ліцензований канадський імміграційний адвокат. Сьогодні ми з вами поговоримо про кроки, які будуть приймати уряди деяких країн Євросоюзу та Північної Америки, і які безпосередньо вплинуть на українських чоловіків, які зараз проживають в цих країнах. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал і допомагайте просувати український контент. Офіційні особи деяких країн Євросоюзу заявили, що вони будуть приймати кроки щодо допомоги українській владі і сприяти поверненню українських чоловіків призовного віку до України. Вони, з іншої сторони, також зазначили, що уряди цих країн не створюватимуть ніяких примусових інструментів впливу на українських чоловіків, але застосовуватимуть інші важелі впливу. Наприклад, будуть застосовані міри, щоб обмежити соціальну допомогу або навіть право на роботу для чоловіків, які зараз знаходяться в Литві, заявив міністр оборони Литви. За даними офіційних джерел Європейського Союзу, на сьогоднішній день в Європі проживає понад 4 мільйонів українців. Дорослі чоловіки призовного віку з них складають приблизно 860 тисяч. Найбільше українців у Німеччині, на другому місці це Польща. Зокрема, представник уряду Польщі також заявив, що Польща готова прийняти певні міри, щоб допомогти українській владі заповнити ряди Збройних сил України. Можливо, будь-яка підтримка, заявив міністр оборони Польщі, про те, як відреагує Польща, якщо Київ звернеться по допомогу в поверненні додому тих, хто може втратити право на залишатися в Польщі після закінчення терміну дії їхніх паспортів. З'явилася також перша офіційна інформація від посадових осіб Сполучених Штатів. Зокрема, представник дипломатичного відомства США Даніел Сейзек заявив, що наразі уряд Сполучених Штатів поки не зайняв чіткої позиції і не прийняв ніяких конкретних рішень з приводу створення інструментів та важелів для підтримки українського уряду щодо повернення українських чоловіків призовного віку назад в Україну. Більше того, він зазначив, що не впевнений взагалі, чи уряд США допомагатиме чи не допомагатиме Україні в цій ситуації взагалі. Він сказав, що Україна має уважно діяти і дивитися на це питання, а також зазначив, що це питання дуже ризикове. Канадський уряд також не зайняв ніякої позиції з приводу цієї ситуації і останніх змін української влади щодо закону про мобілізацію. Але це не дивно, бо канадський уряд зазвичай витримує паузу в гострих ситуаціях і, скоріш за все, прийме дуже ліберальну позицію, подібну до уряду Сполучених Штатів, і не задіє ніяких силових важелів, щоб активно сприяти українській владі повернути українських чоловіків назад в Україну.
Більше того, існуюче законодавство Канади та існуюча база прецедентного судового права Канади не надасть такої змоги навіть при великому бажанні уряду Канади чи Сполучених Штатів зайняти будь-яку силову позицію з конкретними мірами по поверненню українських чоловіків назад в Україну. Дуже міцні та впливові суди у Сполучених Штатах і в Канаді цього не дозволять. І якщо які-небудь силові інструменти будуть запропоновані урядами цих країн, ці рішення будуть зупинені судовими гілками шляхом апеляційних позовів юристами українців, які зараз перебувають в Канаді і які не погодяться з останніми рішеннями української влади щодо повернення українських чоловіків з Канади або з Сполучених Штатів назад в Україну. Любого роду силові засоби, які будуть започатковані іноземними державами стосовно українських чоловіків, які зараз перебувають за межами України, зустрінуть також серйозні перешкоди з боку міжнародного законодавства в галузі захисту прав людини, підписантами якого являються і Канада, і Сполучені Штати, і усі країни Євросоюзу. Особи, які отримали захист статусу біженця або тимчасовий статус, не можуть бути повернуті до країни, де їм загрожує небезпека, незважаючи на любі зміни в законодавстві тієї країни, зокрема, якщо ми говоримо про зміни в законодавстві про мобілізацію в Україні. Військові дії чи заохочення до участі в таких діях являються одним з ключових елементів захисту громадян згідно норм міжнародного права. Тому є занадто великі шанси того, що країни, які ухвалять любого типу силові рішення із застосуванням конкретних інструментів, таких як депортація з країни або видача громадян України назад в Україну, просто потонуть у судових справах про депортацію та оскарженнях любого роду таких рішень в судах. Потрібно також зазначити, що увесь цей клубок змін в законодавстві, коли мова йде про закон про мобілізацію та пов'язані з ним міри силового застосування шляхом відмови у наданні консульських послуг для військовозобов'язаних громадян України, дуже серйозно ускладнять зв'язок українців за кордоном із власною державою та відчуття такого зв'язку наших українських громадян за кордоном і, скоріш за все, викликатимуть тільки відчуття спротиву та зради державою своїх громадян. А ми повинні пам'ятати і думати про те, що потенційна демографічна проблема може виникнути, з якою Україна стикнеться відразу після закінчення війни. Враховуючи існуючі проблеми громадян та бізнесу в Україні сьогодні, законодавчі зміни в законі про мобілізацію загострять цю ситуацію ще більше і, на жаль, відіб'ють бажання дуже багатьох українців коли-небудь повернутися в Україну на постійне проживання взагалі. Це величезна проблема для України і, на жаль, українська влада робить все, як завжди, навпаки і невчасно.
Висновок. Рішення про депортацію, чи видворення, чи припинення дозволу на проживання, чи тимчасове перебування є компетенцією виключно влади конкретних країн Євросоюзу, Канади чи Сполучених Штатів. Рішення українських політиків багато значення не матимуть, так як згідно міжнародного права та внутрішнього законодавства цих країн, українські чоловіки, що вже знаходяться на територіях цих країн, матимуть подвійний захист міжнародного права та внутрішнього законодавства, яке чітко захищає права осіб, які мають статус біженців чи тимчасово переміщених осіб, особливо коли такі міри захисту були конкретно надані урядами цих країн з самого початку. Будь ласка, пишіть нам на e-mail або в коментарях у випадку, якщо ви потребуєте більше інформації, а також обов'язково кажіть нам, що ви думаєте з цього приводу і яка у вас ситуація. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати усі новини, які напряму торкаються усіх українців, які зараз знаходяться тимчасово у Канаді чи у Сполучених Штатах по візі CUAET чи по візі, яку видали уряд Сполучених Штатів для українців. Ми також регулярно будемо публікувати на наших каналах новини і нові зміни, які стосуватимуться наших громадян, які проживають сьогодні за кордонами і за межами України. Всього найкращого і до зустрічі!